Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні особисто для мене трошечки особливе відео. Зараз я все вам дуже лаконічно і швидко поясню. Саме з цієї гри я колись вирішив почати цей YouTube канал. Правда, в мене нічого не вийшло тоді, тому що я був занадто вимогливий до себе і до свого гумору. Зараз же ж я вирішив, що потрібно все ж таки зняти відео про цю гру. Тим більше, минуле відео ви сприйняли якось, я навіть насправді не знаю як. Ви самі мені радили пройти цю гру, а коли я її пройшов, ви сказали, що це якась хуйня. Дуже дякую, ваш фідбек я почув, тому Дізонорда більше не буде. І взагалі, слухати людей про те, що мені потрібно пройти, а що не потрібно, я не буду. Знаєте чому? Тому що це виходить відео для одної, максимум двох людей, яким сподобалось попереднє відео, а решта просто кажуть, що це якась дійсно херня. Та й тим більше, якщо мені гра або не подобається, або сеттинг занадто для мене якийсь нудний, то я її чіпати зовсім не збираю. Натомість я придумав інший спосіб, як ви можете вплинути на те, що буде виходити на каналі. Їх є насправді два. Перший спосіб полягає в тому, що час від часу у своєму телеграм-каналі я буду у вас запитувати, що мені пройти, але я не буду ставити запитання, щоб ви хотіли, аби я пройшов. Я поставлю 4 варіанти відповіді, з яких у вас буде вибір. Інший же ж спосіб для людей, які хочуть самостійно впливати на контент, який буде виходити на цьому каналі. Вам потрібно стати спонсором і висловити свою думку, що я мушу чи не мушу пройти. Але фінальне рішення, що в першому, що в другому варіанті, я буду приймати сам. Отож, телеграм-канал ви можете знайти в закріпленому коментарі, і також можете там же ж знайти мою сторінку на Buy Me a Coffee. Коротше, отакий от довгий вступ. Він був більше для людей, які вже підписані на цей канал. Я залишу тайм-коди для тих людей, які не підписані на цей канал, яким буде нецікаво взагалі слухати оце все. Ну і для всіх хочу сказати: всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що було A Plague Tale Innocence, серія 1. Для початку я, напевно, що поясню все ж таки, чим така особлива ця гра. Вона мене вразила, якщо чесно, історією і для тих олдів, які підписалися. Я сподіваюся, що є тут такі олди, які підписались в перший же ж день, коли я випустив відео по Plague Tale, але по другій частині, по Реквію.
Я, звичайно, не заховав це відео і ховати його, в принципі, і не планую, але, будь ласка, не дивіться його. Я включив, ну, і хвилини навіть не подивився, мені стрьомно стало.
Ну як, більш крінжово, ніж стрьомно. Ну, коротше, для тих, кому цікаво, можете глянути, але, ну, будь ласка, ні. Перша же ж частина передувала подіям, які відбувались в другій, саме тому я буду зараз знайомити вас наново з нашими головними персонажами, а їх насправді двоє. І хоча поки що нам представили тільки одну Аміцію де Рун.
Та, ви правильно зрозуміли, дерун. Страва така. <laughs> Ей, тяжко йде. Якщо що, ми всю гру будемо грати за дерунів. <laughs> Так, Роман, зосередься.
Починається гра з того, що батько Дерун і...
<laughs> Ну ні, перестань, будь ласка, Роман. Ні, не переставай. Ще раз. Починається гра з того, що батько Дерун та донька Дерун прогулюються лісом, а не валяються в сметані. <laughs>
Ну, коротше, починається гра з того, що наша головна героїня та її батько прогулюються лісом. І ми дізнаємося про те, що у неї є собака, це раз, це дуже добре, і про те, що мама майже не проводить з нею часу, тому що у них є ще мала дитина, яку звати Х'юго, якому 5 років, і він постійно хворіє, що насправді дуже і дуже засмучує юну Амісію.
Ну і взагалі правильно казати українською не амісія, а завдання. Якщо чесно, я щиро сподіваюся, що ви дійсно смієтесь з цих каламбурів, а не крінжуєте, як я. Ну але так в мене мозок працює, тому нічого з цим зробити не можу.
Це стандартна перша глава будь-якої гри, яка буде навчати нас основним механікам тієї самої гри, і тут їх є насправді декілька. По-перше, наша головна героїня володіє такою собі зброєю, яка називається праща. Це така штука, якою кидати можна камінці з дуже високою швидкістю і які потім, в принципі, будуть вбивати людей.
Хоча, якщо чесно, я буду старатись цього разу пройти цю гру так, щоб нікого не вбити. Ну, з тих, кого ми можемо не вбивати. Тому що гра заявлена як стелс-адвенчура.
В цій же ж главі нас навчають, як користуватися тою самою пращею, як бігати, як скакати, як лазити, як перелазити і як стелсити, що основне. Все це показується в таких собі завданнячках, які ми маємо виконати. Наприклад, там збити 6 яблук для того, щоб навчитися стріляти з пращі, залізти в кущі і прибити кабана для того, щоб навчитися стелсити, ну і в принципі пробігтись з собакою до того самого кабана для того, щоб зрозуміти, як присідати, тобто заходити в стелс режим, і як перескакати через якісь там всякі перешкоди. Так от, давайте я буду вже потрошки рухати сюжет у вашу сторону. В момент, коли ми підбили кабана, який мав би в принципі вже потрапити на нашу тарілку, він встає і починає бігти в невідомому напрямку. За ним починає бігти Ліон. І так, вони назвали собаку Лев. Коротше, ми маємо бігти за тим кабаном і за Ліоном для того, щоб в нас сьогодні була королівська вечеря. Хоча вона і так була би королівська, тому що батько Аміції взагалі-то володіє оцими всіма землями, йому не обов'язково було вбивати отого кабана, але це такий собі ритуал посвящення в лицарі.
Дівчинки, якій 14 років. Ну, коротше.
Пробігши трохи в глибину лісу, ми чуємо, як наш собака починає скаволіти. І це насправді не дуже хороші новини, що для нас, що для собаки, що взагалі для всіх. Ми знаходимо кабана, якого підбили, і насправді він виглядає так, ніби його хтось з'їв. Також ми рухаємось далі і бачимо, що якась нора затягує до себе Ліона. Підходить наш батько, забирає нас трошки назад, і так помирає наша собака. І я хотів сказати, що можливо мені без різниці було би на того собаку чи щось таке, але ні, мені не без різниці, тому що вони потім це ще розганяють певний час. Дивіться, після усіх оцих подій ми повертаємось назад в замок Дерун. І знаєте, що ми робимо?
Проходячи по завданню, ми мусимо пройти через капличку чи то через церкву, і там можемо підійти до свічок, запалити свічку за упокій оцього собаки. І при тому Амісія каже, що він заслужив на рай, тобто він був досить хорошим собакою. Та й батько таке саме їй казав. Тобто після того, як оцей собака загинув, вони все рівно роблять так, що нас розчулює його смерть, яка була 10 хвилин тому. Амісія починає всім слугам розказувати, що до лісу ходити не варто, тому що якийсь монстр там вбив їхнього собаку, і вони також починають їй казати, що вони дуже жаліють про смерть Ліона, тому що він був хорошою собакою. Ну що ви робите, розробники цієї гри? Що ви робите? Навіщо ви так? Ну, я і так дуже розчулився з того, що помер собака, якого я знав 10 хвилин, а ви ще додаєте ще більше емоцій до того, що вже відбулося. Коротше, батько просить нас сходити до нашої матері і брата і сказати, що насправді щось робиться, і він йде на охоту цього же ж вечора прямо зараз, тому що треба розібратися з тим монстром.
Можу трошечки підспойлерити, але це насправді не монстр. Ну тобто, як, монстр, але він не один.
Проте не так сталося, як гадалося. Насправді, коли ми прийшли до кімнати нашої матері і нашого брата, відбуваються якісь події, певні події. До них приїжджає інквізиція з якимось, я не знаю яким візитом. І мати Амісії просить її залишитися з братом до того моменту, поки вона не повернеться, а вона йде з'ясувати, що сталося. Тут же ж через вікно ми бачимо, як нашого батька страчує такий собі сер Ніколас. Ну і друга смерть когось близького нашої головної героїні і, в принципі, нашого головного героя, оцього Х'юго маленького, за останні півгодини геймплею. Так, ця гра достатньо вражаюча в плані того, як вона розвиває історію. Коротше, після того, як стратили нашого батька, інквізиція вривається в наш замок. Тепер ми мусимо на практиці використовувати дії, які нас навчив батько ще в лісі. І я знав, що і куди йти, і як робити, проте те, що відбувається в будинку, це дійсно жахаюче. Вони вбивають всю прислугу, яка каже, що вся ця родина – це прям, ну, дуже хороші господарі. Це не може не розчулити людину з нормальним емоційним станом.
Саме тому мене це не стосується. Собачка помер, а ну люди.
При виході з замку нас ловить один з лицарів інквізиції, але він був без шолома, тому наша мати бере каменюку і дає йому трошки по затилку.
Ну, в принципі, він сам собі винен, не ту сторону вибрав.
Тепер же ж ми будемо стелсити через наше подвір'я для того, щоб звідси вибратися. І я б не сказав, що це щось тяжке. Нас вчать ще одної механіки, яка називається відволікти ворога. Відволікти ворога можна, кинувши камінець або кинувши глечик. Коротше, давайте про механіки ми вже не будемо говорити, тому що їх буде ще дуже багато, тому що в грі, в принципі, присутня алхімія. Я просто буду йти по сюжету, так як воно і було. При виході з саду нас зустрічає якийсь монах, який залишився живий і хотів нас ще захищати. І по якійсь причині, невідомій насправді мені, коли ми виходимо з того саду, мати каже, що вона має залишитись. І от
я досі не можу зрозуміти, навіщо вона це зробила. Ну тобто, ти можеш зараз просто втекти.
Разом з дітьми своїми. Твого чоловіка вже вбили, а тебе є прізвище Дерун і є оці от їхні герби. В чому твоя проблема, жінко?
Як би там не було, ми починаємо втікати, і щось відбувається ще страшніше, тому що монстр, який в принципі напав на нашого Ліона, тепер нападає на всіх солдат, які нападають на нас. Ну, це якби я вам трошки спойлерю, але ну, на все свій час. Амісія з молодшим братом, який 5 років свого життя з 5 хворіє, скачуть у річку.
А, я трошки промахався. Нам показують, що нібито нашу маму вбивають. Ну, але вона зробила таке логічне рішення, що вона за... <laughs> Ти, блядь. Ой. Я шукаю логіку в вчинках жінок. Так, я знаю, що це був сексистський жарт. За нього я приношу свої вибачення, хоча й не щирі.
Тепер ми будемо ходити по цьому місту, і якщо чесно, воно заражене чумою. Ми про це дізнаємося з того, що там намальовані хрести на дверях. Ну як хрести, X, типа білий. І якби це було звичайне якесь відео, ми би зараз закінчили. Проте це не звичайне відео, і я вам, до речі, до кінця і не пояснив чому. Історія цієї гри мене вразила настільки сильно, що я вирішив, що я мушу цим поділитися з кимось ще. А так як з близьких мені друзів і родичів майже ніхто не грає в ігри, то я вирішив поділитися цим з вами колись. І як я вже казав, відео не вийшло, тому що я був занадто вимогливий до нього і до свого гумору, тому що тоді було набагато більше каламбурів, ніж сьогодні, але я думав, що це нікому не цікаво. Тепер же ж, коли я бачу, що в хоча б малій кількості людей, тому що якщо брати інші YouTube канали, в мене мала кількість підписників, і це все ж цікаво, я вирішив зробити відео по цій грі. Ну коротше, прогулюючись цим містом, ми заходимо на жарку. На жарку людей. Після чого
селяни, які в принципі мали би нам прислуговувати, тому що це землі нашого батька, починають бігти за нами для того, щоб вбити.
Тому що вони думають, що чому принесли 5-річний хлопчик і 14-річна дівчинка.
Ну, алло, прийдіть в себе трошки.
Коротше, втікаючи від цих людей, ми маємо трошки постелсити, але все ж таки ми в кінцевому результаті потрапляємо до однієї старої жінки, яка захована в найзараженішому районі міста. Там ми переодягаємось, так як ми були мокрі, тому що впали в річку, ну як впали, вистрибнули швидше. Також вона дає нам можливість покращити нашу пращу, що ми в принципі і робимо, після чого дякуємо їй, і Х'юго починає просто гамселити молотком по підлозі, поки нас шукають селяни з вилами.
Амісія починає йому розказувати, що він робить не так, і взагалі, що він... Я не буду матюкатись, я постарався не матюкатись і так.
І він втікає. Ми біжимо за ним, і знаєте, що стається? Його хапає один з селян. А Амісія, так як вона поклялась мамі захищати свого брата, використовує пращу проти того селянина, тобто вбиває його. І це далеко не остання смерть людей від рук Амісії для того, щоб захистити свого брата, але в принципі я її прекрасно розумію. Ми рухаємось далі до якогось там храму, де знаходимо лідера оцих от селян, який напялив на себе лати і каже, що мені нема чого втрачати, ти мене і так не вб'єш. Ми збиваємо з нього лати, це як міні-бос, тобто. І тоді вбиваємо його самого.
Це вже бачить маленький Х'юго, який підходить і обнімає Аміцію, але в принципі ми перед тим вбили іншого селянина. Чо ти про того селянина не подумав? А за цим ти прям, блядь, переживаєш, малий. Ну короче, ми рухаємось далі в храм, тому що селяни все ж таки тиснуть на нас. І тут починається вже наступна глава. В храмі ми ставимо свічку за упокій наших батьків, тому що Амісія думає, що все ж таки мама її померла. Спойлер, це не так. І знаходимо такого собі монаха-брата, який залишився вроді би один, чи то їх було двоє. Ну коротше, він відмовляється нам допомагати.
Взагалі при вигляді дітей сказав, що він не хоче взагалі нічого мати спільного. Дивно, чи не так? Як тепер мені відігнати ті думки з голови? Йоп твою мать.
Коротше, ми його все ж таки наздоганяємо і кажемо, що нам потрібна від нього допомога, тому що за нами женуться селяни, інквізиція і взагалі.
Нам 14 і 5 років, допоможи, дід.
На що він відповідає, що в принципі знає шлях до цього монаха Лаврентія чи Лукаса, якось так, який займався тим, що лікував маленького Х'юго. І так, насправді є шлях під храмом, але є одна маленька проблемка. Ну як маленька, ну і як проблемка, проблемки, їх дуже багато. І я зараз говорю про щурів. Так нам представляють нового ворога, який буде нашим ворогом, а потім стане нашим союзником в певний момент. Але це знову ж таки спойлери, але ніхто і не казав, що тут буде проходження гри без спойлерів. <laughs> Хе-хе. Ну коротше, тепер ми маємо оминати орди оцих от щурів. І є дуже хороший спосіб їх оминати. Це одна з основних і фундаментальних механік цієї гри. Це світло. Тобто, якщо у нас є факел чи щось таке, що може виділяти світло.
Я знаю, що я підібрав не так слова. Я знаю, я все... Фу, я хотів би сказати, що це було свідомо, але це не свідомо.
Ну, коротше, якщо в нас є факел або щось, що може виділяти світло, то щурі нас не чіпають. Якщо ж вони пропадають, то щурі нас буквально з'їдають. І я серйозно кажу, вони з'їдають і Амісію, якій 14 років, і малого Х'юго. Ну тобто гра, скажімо так, не зовсім дитяча. Також ще одною з фундаментальних механік цієї гри будуть загадки, які ми будемо розгадувати трішечки пізніше. Але я вирішив про них розказати зараз, тому що я знаю вже, в принципі, розгадку до всіх них, але все ж таки вони прикольні. Вони просто також пов'язані зі світлом, якщо що. Ну коротше, пробираючись крізь щурів, ми отримаємо одну з найкрасивіших сцен взагалі, які я бачив в цій грі, тому що ми заходимо спочатку в гніздо тих самих щурів, там запалюємо факели, від яких вони розлітаються взагалі просто по кутах. А потім ми перелазимо через якийсь забор і починаємо по тунелю бігти. Тунель темний, в нас нема факела, і всюди появляються щурі, і ну просто екшену насипали прям стільки багато, що неможливо. Так, це все дуже прекрасно, скажете ви, але для мене тут прослідковується певний паттерн глав. Ну тобто в кожній главі ми мали від когось або від чогось втікати. Я маю на увазі в кінці глави. Ну коротше, ми вибираємось на світло, малий починає плакати, що він хоче до батька і до матері, а Амісія просто безсила падає, і вони обнімаються. Далі
заходять чоловіки з запаленими факелами. Господи боже мій милий, на що я то придумав, а тепер візуалізую, йоп твою мать, фу.
Коротше, таким чином закінчилась третя глава. В четвертій же ж главі ми маємо пробратися через інквізицію, яка
нам перегороджає шлях до того Лаврентія. І сказати, що це важко, я насправді не можу, тому що, знову ж таки, я в цю гру вже грав і я знаю, як пройти кожного з цих ворогів, тому що вона мені дуже сподобалась. Сподобалась настільки, що я її вроді проходив 2-4 рази. Ну короче, простелсивши до Лаврентія настільки, що нам довелось залазити через вікно аж в його квартиру, в будинок, перепрошую, ми бачимо, що Лаврентій захворів на ту саму чуму, і він не може нам зараз допомогти. Проте в нього є в підмастер'ї отакий собі Лукас, який буде тепер з нами подорожувати. Він каже Лукасу, щоб той йшов і зробив такий собі пальник. Я вам зараз поясню, що це, але це також одна з механік гри. Пробираючись в сарай, ми маємо пожертвувати свинюкою. До слова, перед будинком того самого Лаврентія просто гори і гори свиней. І насправді їх всіх поборола не та чума, їх поборола інквізиція. І для того, щоб затримати щурів від проходу в великі міста, вони залишали отак от гнити дуже великій кількості тої самої худоби, свиней т.д. і т.п. Вони ж тоді не розуміли, що це може бути ще одною з причин тої самої чуми. Якщо ви хочете побачити масштаби отого всього, то я вам просто покажу це все одним оцим от футажем. І так, ці гори зроблені людиною, людиною, яка повбивала гори худоби для того, щоб створити отакі от гори, для того, щоб щурі не пройшли. Проте воно їх затримає, ну, максимум годин на 10, мені здається, тому що тут така кількість щурів потім появиться, що це просто неможливо. Спустившись в підвал під сараєм, ми розуміємо, що Лаврентій не простий монах, він ще й алхімік. Ну, і тут нам пояснюють ще одну механіку гри, за яку я вам мав би сказати. Алхімія. Ми можемо використовувати які певні алхімічні елементи для того, щоб запалювати, тушити чи ще щось робити з різними предметами, з якими нам потрібно буде взаємодіяти в подальшому. Я хотів би подушнити, що це нереалістично чи щось таке, але ні. Це не так. Тому що вони використовують сірку і алкоголь для того, щоб розпалити вугілля. І це проста хімія. І це проста хімічна чи то фізична реакція. Вийшовши з цього сараю, ми запалюємо декілька вогнів для того, щоб бачити взагалі, куди нам йти. І стається так, що щурі пробираються в будинок, де зараз лежить Лаврентій. І вони пробираються так, що перевертають, я так розумію, самогонний апарат, від чого стається великий бам. Лаврентій помирає, а ми мусимо продовжувати наш шлях втрьох. Тепер я, Лукас і Х'юго біжимо до річки. І для того, щоб туди добратися, нам потрібно запалити тою самою сірою з алкоголем мельницю. Не саму мельницю, а вітрила тої мельниці, чи як ця штука називається. Таким чином ми пробігаємо до лодки, і щурі, виявляється, не вміють плавати чомусь в цій грі, хоча в житті, наскільки я знаю, вони плавають досить добре. Але як би там не було, на цьому я вирішив, що потрібно трошечки зупинитись, тому що вже майже 20 хвилин відоса. Зараз хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мій контент. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити на екрані. Якщо ви хочете долучитися до списку цих от прекрасних людей, то просто оформлюйте спонсорство на Buy me a coffe. Також окреме дякую хочу сказати Олександрі Кузнєцовій та Обівіну.
Він же ж Даня Романюк, за те, що підтримують мій контент дуже і дуже сильно. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!